Я не вперше виступаю з цією темою, от, але ж я постійно наголошую, що дуже багато лакун у періоді, важливому дуже періоді історії Євисаветграда кінця 17-го, початку 1918-го року першого захоплення міста більшовиками, ну, власне, початку червоної комуністичної окупації, яка тоді тривала недовго, але все ж таки вона була. І от цей початок, ну, цей важливий дуже період, спонукав мене постійно намагатися якось ці лакуни заповнити і шукати нову інформацію. І вдалося попрацювати зі спогадами комуністичних діячів того першого періоду. Якось так сталося, що нашими дослідниками ці спогади не дуже опрацьовані, бо майже не опрацьовані. Там цілий комплекс документів. Безумовно, значною мірою вони однобокі, тому що це погляд переможців, погляд комуністичних діячів. Великою мірою це підготовка матеріалів до відомого збірника «Годи борьби», який вийшов у 27-му році. Але що цікаво, у цих спогадах є матеріали, які або в. Виправленому варіанті дійшли до збірника або не війшли до нього взагалі. О, багато недатованих, деякі датовані 24 25 роком. От, як правило, вони не датовані. Отже, я не буду вдавати взагалі в історію міста того періоду, а я вирішив за п'ятьма пунктами розбити свою доповідь, взявши ну, хронологічний принцип. Як усе починалося це кінець 17-го, початок 18-го року, і як нам прийнято вважати, і що вдалося знайти, як можна це підкоригувати. Отже, по першому пункту, це створення у місті Червоної гвардії. Дослідникам відомо за спогадами годи борьби, нібито був грабунок поїзда зі зброєю. От, ну, Там це так пафосно показали, що ніби я робітники звозили ту зброю на Ельворті, поряд залізничний вокзал. От, і нібито майже вся та зброя стала так званим червоним арсеналом, от, і так далі. Але сам Трифон Маркович Гуляницький у своїх спогадах 24-го року, до речі, ремарочка, мені тільки одному вдалося знайти три версії спогадів Трифона Марковича Гуляницького. Від 24-го року, рівно три, через 30 років, від 54-го, і йому допоміг пан Шевчук з інституту історії партії підправити спогади 54-го року і з'явилися спогади 57-го вже року. Трифон Гуляницький прожив довге життя, і бачимо три. Ну, можливо, ще є його спогади, варіанти, я тут ну, не знаю, буду ще досліджувати. Тому що він іноді там сам себе спростовує, додає цікаві речі, але інші речі пропускає. Отже, у спогадах 24-го року він досить відвертий. От. І крім того, є інший пан, якщо не помиляюсь. Е теж з зривкому, здається, Коломієць. Зараз не буду, там про нього буде пізніше. От. Обидва вони, в принципі, говорять, що велику кількість зброї робітники просто розібрали для себе там, додому чи заховали на робочому місці. От. І пан Коломієць вже говорить, що аж під вечір цього розхапання зброї це січневий день, я за дату не пам'ятаю, січневий день 18-го року під вечір почалося створення Червоної гвардії. От. Вочевидь, уже явочним порядком цей невеличкий. Комітет більшовицький на заводі вирішив, що якщо робітники зі зброєю, давайте їх будемо приймати. Гуляницький говорить, що в перший день записалось 90 чоловік. Хоча зброю розібрали близько 500, говорить Коломієць. Наступного дня кількість почала зростати, От. потім знову падала. Ну, далі Гуляницький вже цифру не називає, але прямо говорить: не було дисципліни, і оскільки панував демократичний принцип, то командирів десяток і більших з'єднань перебирали кожного дня. От. Далі вже свідчення газети Голос Юга, маючи наказ проводити по місту реквізиції зброї, а зброї більшовикам дуже не вистачало Єлисадградським. Ну, Натомість червоногвардійці, в основному це Ельвортівці були, грабували заможних людей, відбирали гроші, цінності та теплий зимовий одяг. От. Одній із своїх статей я навів навіть курйозний випадок, як у помічника судді відібрали домашнього песика. Це, до речі, другий випадок відібрання ну, собачки, який я. Ну, Зустрів за весь час. Голос Юга там наводив теж за цей період, але там було пограбування маєтку у селі повіту. Там забрали цуцика, і хлопчик з цієї заможної сім'ї намагався догнати цю підводу, на якій везли цуцика, цуцик виривався і скавчав. От, ну, чим закінчилось, голос Юга не написав. Це, до речі, той випадок, коли розграбували якийсь селянин, отримав велике піаніно з розграбунку. не було його, де поставити і поставив у дворі. От. Ну, Це стосується розрахунків маєтків у, у селах і це інша тема. От. Гуляницький теж говорить про те саме, але ці спогади не були опубліковані про грабежі. Більше того, не збереглись накази ревкому за той період. Але в документі, який я знайшов, цитується другий пункт одного з наказів ревкому. Ну, Гуляницький не наводить номер, але другий пункт цитує повністю. Я процитую частково. Віду того що, ну, мовою оригіналу, віду того що в некоторих квартирах при обізку похищені різні речі. Воєнно-революційний комітет постановив уплатить всім стоїмость похищених вещей. Далі сва мова про те, що ті, хто грабують, будуть судитись революційним трибуналом, мають бути засуджені. Ну, жодного такого випадку ну, мені невідомо, чи взагалі цей трибунал збирався. Волкац, ще один ревкомвець, також говорить про ненадійність Люмпенпролетаріату. Він говорить коротко про те, що вже після, воро... після перевороту Червона гвардія була переформатована. І досить зменшилась чисельність. Ну, скажімо так, від багатьох червоногвардійців просто позбавились. Що цікаво, при роззброєнні допомагав прибув із Харкова загін Беленкевича, який, очевидно, тоді ну, мав дисципліну і тоді його використали для роззброєння. Ну, є подробиці, але не довго про це говорити. З траєвим шагом зайшли з ЖД вокзала до, до, до здання рівкома в кавалерійському училищі. Другий пункт. Передумови перевороту. 10 лютого за новим стивом, за старим стивом, 28 січня 2018 року. Згідно збірнику Годи Берби, знову ж таки, який цитують наші дослідники, абсолютно несподівано ввечері прибуває прудський полк, допомагаючи ривкому, і майже синхронно чомусь прибувають і анархісти Марусі Никифлорової. Але ж вдалося знайти спогади вдови розстріляного в другій половині 30-х ривкомівця Дмитра Бажора. Вона говорить дещо про інше. От. У цей день, але зранку на станцію Новоукраїнка е, прибула скулянська прикордонна бригада. Як мені вдалося знайти, вона дійсно була приналежна до даного полку, не, от, але приналежна короткий час. Ну, це така політика була в Російській імперії, да, на Румунському фронті прикордонників долучали до е, бойових бригад. Е, полків, бригад, дивізій. Е, отже, телеграфом передали інформацію в Єлисаветград. Божор з іншими людьми виїхав на Українку, пізнав там своїх заслуживців, а він служив саме у цій бригаді, і домовився з ними про те, що вони приїжджають у місто і допомагають ревкому. Розтягнулося на деякий час, тому що можливо, тому що це все були кінотники, і вони там певний час увечері вже відвантажували коней. Було їх близько ста людей, а зовсім не кілька сот, як е обчислюють Прудський полк. От. І до всього ж сам Прудський полк, як мені вдалося визначити, був піхотним. Тому це повідомлення про кінотників, воно якраз говорить саме про цю прикордонну бригаду. Але чи зіграв ці вояки якусь роль у захопленні міста. Всі джерела говорять, що активність проявили дві сили. Спершу це були червоногвардійці, ну, в основному колишні Альвортовці, а потім маруські анархісти. От. І лише Волка засвідчив вночі з 11 на 12 лютого. Він і 12 солдат Прудзького полку пішли зі зброєю і без опору зайняли головопоштамт. Це єдине свідчення, яке я знайшов, де ці солдати, чи то з полку, чи то з бригади, чи то бригада, яка відноситься до полку, брали взагалі якусь участь у захопленні міста. Також Вовка засвідчив таку цікаву річ, що деякі солдати полку заявили, що дуже втомлені, і просто в приміщенні ревкому лягли спати. Вдова Дмитра Божора зазначила, що саме вояки цієї прикордонної бригади, на чолі з самим Дмитром Бажором, захопили українців у будинку Дворянського зібрання. Це ще ввечері 10 лютого. Але там не було бойових дій, тому що там зібрались не військові, а цивільні діячі місцевих українських партій. От. І, можливо, один з, говорить про це один з мемуаристів, але це ще треба перевірити, можливо, там ще були діячі української ради місцевого гарнізону. Теж, до речі, цікаве об'єднання, про яке дуже мало що відомо. Наступний пункт. Початок перевороту, власне, вечір 10 лютого або ж 28 січня. Невідомо звідки, ну, скоріш за все, від Ярослава Тимченка у місцевих краєзнавців утвердилась ідея, що місто захищав 5 полк Акацатова, 700 або 900 бійців. Мною було знайдено цікаві спогади самого Акацатова, написані для збірника годи боротьби, без дати. От, але ж можна зробити висновки, що це він написав вже тоді, коли він був або викладачем кавалерійського училища, або вже був на гачку в ДПУ і готувався до тієї сумновідомої повістки до свого родича у Румунію. Може підказати про датування назва міста, він називає Зіновівськ. Це здається не раніше 24-го року буде, якщо От, Можливо, там навіть короткий період 24 четвертий або 25-й рік. Вже. 26-му вже була поїздка, і влітку 26-го вже був арешт. Безумовно, він у цих спогадах виступає як такий о, не, не, не дуже пафосний, але апологет нової влади, ну вже комуністичної, ну, що і зрозуміло. От, і він говорить, що в січні 18-го року український полк, очевидення, почав розпадатися. В ньому залишилось приблизно 200 людей всередині січня і навіть. Побачивши, що в навколишніх регіонах влада переходить до більшовиків, а Кацаток нібито здійснив поїздку до Одеси з питанням офіційної ліквідації полку. Ну, в Одесі він отримав відмову. І 25 січня, а за старим стилем 12 січня, він здав командування залишками полку такому собі Оконенко. Це прізвище теж фігурує серед діячів українського руху. Ну, Тепер стало відомо, що якщо він здав командування, то, вочевидь, цей оконенко теж військовик. Надалі невідомо, чи залишились залишки полку в казармах кавалерійського училища, чи перемістилися в Пушкінське. Але так чи інакше, ввечері 28 січня ну, відомий факт, бою фактично не було, була перестрілка біля кавалерійського училища. Відстрілюючись українці ну або залишки полку Акацатова, або кавалеристи сотні Івана Гунди, яка теж розміщувалася у кавалерійському. Хтось із них поранив одного з червоногвардійців. Мені вдалося знайти свідчення вовкаця, він прямо називає прізвище. Говорить, що це Ельвортівець, який став черногардійцем на прізвище Гутварів. За свідченнями Вовка, це в цей же час у штабі приривкомі ще один Ельвортівець вкоротив собі життя, зовсім випадково розглядаючи гвинтівку і випадково вбивши самого себе. Це не дивно з огляду на ті сумні речі, що, знову ж таки, один з мемуаристів говорить, ну, постфактом, він говорить, що приблизно половина ельвортівців червоноградійців не тримали до цього зброю у руках. У Голос Юга вже за початок лютого є свідчення про смерть червоногвардійця. Ну, така ж сама подія, вочевидь, це та ж сама людина. І за газетою Голос Юга можна визначити да, ім'я і прізвище. Сказано, що це Михайло Горський. От. Ці свідчення, на мою думку, спростовують свідчення Гуляницького від 1957 року, бо цим-то у боротьбі проти гайдамаків загинуло двоє більшовиків. До речі, у ранніх своїх спогадах Гуляницький нічого не говорить про загибель більшовиків. І з'являється ця ідея лише в останній версії спогадів, ну, чи, ну останній знайдені мною, це 1957 року. І досить цікавою є також історія кінної сотні імені Івана Гонти. Тут у мене мало інформації, це вже тема для подальших дослідників. От, але що відомо, у грудні, грудні 17-го кінотники сотні на чолі з Вербицьким, одним з братів, це, вочевидь, Дмитро або Михайло, Зробив рейт у Бобринець проти місцевих більшовиків. Ну, це відомий факт. Це є в збірнику Голос Юга. Волкат засвідчив, що пер, при перевороті сотня проголосила нейтралітет, але вірити в їх нейтралітет не доводилось. Цікаві свідчення є в газеті Голос Юга. До речі, п'ять примірників за кінець січня, початок лютого, вочевидь, де відверто описувався сам переворот і діяння загону Марусі Нікіфорової вони знищені. От, їх немає в нашому архіві, але в інших номерах є цитати, невеличкі цитати, заміток із знищених номерів. І от голос Юга пізніше процитував невеличку замітку із того минулого номера. Нібито під час перевороту 28 січня бійці Сотні Гонти відкрили вогонь в тил червоногвардійцям, захищаючи кавалерійське училище. Невдовзі, в наступному здається номері, з'являється повідомлення у голос Юга ж таки. Цей номер уже є. За підписом півсотенного старожука Вознюка і Бунчужного Станкевича з цієї сотні. І ці двоє людей говорять, що сотня нібито завжди була лояльною до військово-революційного комітету і ні в яких ворожих діях проти військового революційного комітету участі не брала. Ну, але ж свідчення стрілянини є, є поранений гутварів. От, і хто стріляв з кавалерійського училища, поки що залишається. Не дуже відомим. В мене є така гіпотеза, що сотня розкололась, частина людей цей нейтралітет не підтримала, частина кінотників, І, можливо, приєдналась до українців, які знаходились вже у Пушкінському училищі. До того ж, стосовно оборони вже Пушкінського училище, це форпост вже науковці міста, останні, чи останній чи передостанній форпост українців, Гуляницький у ранніх спогадах говорить, що коли туди підійшли ранком 11 лютого, виявилось, що. Українці удралі на осадя, знову ж таки, процитую мовою оригіналу, але побросали оружі. Можливо, це кінотники перемістились в центр міста, туди до Пушкінського училища, і на конях роз'їхались, за ніч роз'їхались по селах. Е, ще один ревком на прізвище Ракіч якраз і говорить, що вже вранці 11 лютого було переслідування українців у Губівку. Але українців не знайшли, і він говорить: в Губівці ми простояли три дні, після чого повернулись домой. От. Тобто якесь свідчення, що українці відступили в Губівку, мав, могло мати місце. Наступний пункт. Роль загону Нікіфорової у захопленні міста. Питання, в принципі, активно досліджене, і збірник годи Барби не приховує фактів участі загону Марусі у взятті міста під контроль ревком. Як і не приховав фактів погромів магазинів і вбивства полковника Владимирова. От. Але є деякі лакуни. Насамперед є питання, яким же чином загін Нікіфорові прибув до міста настільки оперативно. Увечері 10 лютого тобто 28 січня, якраз коли ревком почав свої дії, і якраз коли вивантажувались, чи вже вивантажились знайомі Бажора по власне, кінотники з Кулянської прикордонної бригади. От, сталася така ну, на мій, трохи курйозна ситуація, за приказкою то пусто, то густо. От, коли у місті майже не було сил лояльних до Ревкома, а тут їх стало аж забагато. У колективному збірнику спогадів ранніх більшовиків, теж, який я працював, на жаль, там без прізвищ. Там зборник, учасників революції. все. Там сказано, що її покликав лідер Єлисаведратських анархістів такий собі Яша Суховольський. От, взагалі, до речі, діяння місцевих анархістів досліджені дуже слабо. От, тим не менш, ну, ці, ці діячі активно підтримували Ревком, але ж знову ж таки, це єдине свідчення, інших свідчень, хто ж її покликав, немає. Знову ж таки, дослідники часто цитують інформацію, що саме панцерник загону Нікіфорові спричинив залишення українцями Пушкінського училища. Але є цікаві нюанси. Вони свідчать, що конфлікт ревкому з Марушів розпочався не після грабунку магазинів, а від самого початку її прибуття ввечері 10 лютого чи вночі 11 лютого. За свідченням опрацьованого мною ж таки того звука, командир панцерника, будучи під сильною дією алкоголю, Став погрожувати револьвером самим Ревкомівцям, тобто своїм союзникам, був ними обезброєний і десь замкнений. Це викликало гнів буквально лють Марусі, і вона вимагала негайного його звільнення. І, можливо, внаслідок цього панцерник готувався до атаки вночі 10 лютого, але здійснив цю атаку лише вранці 11. го Ну і дійсно, вранці 11 лютого, після атаки панцерника, Українці припинили опір. До речі, не було такої ситуації, що вони там розбіглися буквально швидко. Знову ж таки, свідчить Ревкомівець Вуценко, його спогади, я теж працював, він зазначає таке: пройзов ожестачений бой про Пушкінське училище, здаватися не хотіли, і ліж появлення бронівіка заставило петлюравця біжати». Більшість дослідників вважає, що на цьому бій за місто завершився. Але згадує той же Луценко дуже цікавий факт. Після своєї фрази це заставило Петрура біжать, він пише: на набиковий пройшов бой з остатками українських войск, командували князів і Крилленка, українці були розбиті. Ніде я не зустрічав такої цікавої інформації. Е, вважається, що знову ж таки, що останнє місце опору, це Пушкінське училище, але дуже цікаво, можливо, невеличка частина. Чи то да, місцевих діячів, які приєднались до українських військ, чи власне жителів Биколу, які могли бути цими українськими військами, і сам Григорій Князев, як житель вулиці Бикової, вони, можливо, просто повернулись додому зі зброєю з Пушкінського училища, де їх намагались знайти і арештувати, чи постріляти в никифорівці, і їм цього не вдалося зробити. От. І це дуже актуально також з огляду на те, що саме Биківська домова охорона. Вигнала з міста загон Бенкевича і оборонялась проти Нікіфорівців уже в березні. Тобто тут явний український слід у обороні міста в березні проти Марусі Нікіфорові. Але це, ну, знову ж таки, мало досліджена і окрема тема, це вже ну, наступний період. І останній нюанс. Що це був за загін, який базувався в е, училищі на самій околиці міста? От, е, можливо, залишки загону Акацатова туди відступили, але ж відомо, що вони весь час базувалися у центрі міста, в кавалерійському училищі. Командував загоном у Пушкінському Григорій Князев. тоді, як ми тепер знаємо, що Акацатов здав командування не князеву а От. На мою думку, це може бути загон вільного казацтва у Пушкінському училищі, який в місті активно формувався і буквально офіційного оформлення ну, не встиг отримати. От. До речі, що цікаво, є спогади відомого Ревкомівця Дичкова. Він говорить про події лютого 19-го року, це значно пізніше, але він. Перераховує українські частини, які дислокувалися у місті у лютому 19 го і говорить, ну спершу в нього, звичайно, галицькі частини і так званий Український полк. І він говорить про загін князева, в який входили колишні вільні козаки. От. Тобто досить можливо, що моя гіпотеза є реалістичною. От. В принципі, на цьому, якщо так коротко, то все. І можу підсумувати. Дані факти свідчать про це, що теза про розпад українського руху, українських сил у Євосеветграді у кінці січня, у лютому 2018 року, є дещо застарілою і потребує суттєвих уточнень. Дійсно, йшла активна агітація та військова активність більшовиків. Український рух ну, по всій території України зазнавав поразки. Але саме в Євосаветграді, ну і в деяких інших районах, саме Правобережжя, більшовицький рух з е, самого початку не мав достатніх сил для своєї експансії. І навіть малими силами організований український опір давав змогу витримати ту, ну, червону атаку і пізніше оперативно організуватись наново для подальшої боротьби. Ну, також досягненням українців, я вважаю, є те, що жоден з українців не загинув під час цієї боротьби. І, як я вже сказав, відродження при приході німецьких і австрійських військ відбулось досить оперативно, і люди, відомі по боротьбі, взимку 17-18 року, далі вже фігурують у розбудові у місті української влади весною-влітку 18-го того ж року.